Благодійний проект під назвою «Купи зустріч, допоможи дитині» уже вшосте триває на Закарпатті. Щороку акцію організовують волонтери та студенти закарпатських вишів. Традиційно збір коштів відбувається в інтернеті. Користувачі соціальних мереж мають можливість долучитися до доброчинності, купивши зустріч із цікавою людиною.
Дівчата та хлопці закидують свої фотографії в соцмережу і бажаючі можуть піднімати ставки. Тобто стартова ціна – це 10 гривень і воно повишається. Обмежень немає. Люди мають можливість зустрітися з тими, з ким їм цікаво буде поспілкуватися. Да, і з другого боку це допомагає, ну, зібрати кошти, да, допомагає діткам. Це проявляється таким способом небайдужість людей.
Цього року волонтери вирішили допомогти коштами та необхідними речами не лише дітям, а й закарпатським військовим, котрі перебувають на сході. Зі слів організаторів благодійного заходу, зараз українські захисники потребують підтримки кожного.
Це дуже хороша ідея, якби зібрані кошти поділити. Да, тобто частково буде діткам допомога і частково буде, ну, нашим захисникам. Вони зараз потребують в першу чергу це теплий одяг, касок вони не мають, елементарних ну, бронежилетів вони не мають. Тобто частково, я думаю, наскільки це буде можливо, ми постараємося їм допомогти.
У 2013-му волонтерам вдалося долучити до акції понад 800 учасників. Зібрані кошти благодійники передали дітям, які виховуються в Ільницькому інтернаті. Наразі у благодійному проєкті беруть участь понад 300 користувачів. Ініціатори акції сподіваються на більшу активність краян.
На сьогоднішній день молодь зацікавити до волонтерства надзвичайно важко, і наша акція – це одна з таких, напевно, нетрадиційних акцій, але вони дуже цікаві і є достатньо ефективними. Зокрема, якщо говорити про показники 2013 року, то зібрано було трошки більше 60 тисяч гривень. Тобто, ну, можливо, це не такі величезні кошти, але це те, чим допомагає саме молодь.
А ще волонтери закликають учасників дотримуватися усіх умов акції, адже результати попередніх проєктів показали, серед покупців виявилося чимало недобросовісних.
Не оплачують лоти, дуже часто таке буває. От у нас так 50 на 50, 50 оплатило, 50 не оплатило. І навіть коли ставки ставляться, і багато фейкових сторінок є.
Триватиме благодійна акція до 5 грудня. Виручені кошти підуть на допомогу не лише військовим, а й вихованцям шкіл-інтернатів, які знаходяться у селі Нижній Бистрий та Ільниці. Організатори проекту закликають і відомих особистостей краю долучитися до акції та допомогти потребуючим.